За спалювання листя та іншого сміття в Кропивницькому штрафують. Це порушення правил благоустрою.
Палять в основному після двадцятої години. За двадцятий рік ми взяли, то е, получається дванадцять протоколів у нас було складено. В прошлому році набагато менше було, чотири протоколи складені, то в цьому, ну, на даний час три. Якщо піймали палія з приватного сектору, значить від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. А якщо піймали на підприємстві, таке то, то теж буває, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень штрафу.
Біля свого будинку прибирає листя Анатолій Кочерженко.
Як же ж його палить? Воно, по-перше, воно мокре все, воно, воно тільки димітиме та і все. І ясне діло, що це шкідливо. То якщо я з двору, приміром, те прибираю, з двору я в мішки там чи що складую, я виносю, і вони забирають це в пакетах.
У Кропивницькому вивезенням відходів займається підприємство «Екостайл». Привозити листя на сміттєзвалище починають у жовтні, розповідає начальник відділу виробництва Ігор Жмаченко. Каже, той рік тут зібрали понад дві тони листя, скільки цьогоріч не рахували.
Чисте листя, яке забираємо людей, ми складаємо в кагати. В кагатах листя ферментується близько шести місяців. Після цього ми формуємо з нього ферментованого листя бурти, в які заселяємо каліфорнійського хробака. Основна користь в тому, що ми зменшуємо об'єм листя. Також на, після переробки листя ми отримуємо біогумус. Добриво, яке універсальне, можна використовувати як добавку в квіткові рослини, так і зернові.
Брудне листя не перероблюють.
Листя пакувати треба або в міцні, щільні міцні пакети, щільно зв'язані, або в мішки. Зараз Екостайл запровадив пілотний проект, пілотний проект по окремому збору зелених відходів. Запровадили в районах Миколаївка, Олексіївка і Некрасівка. В цих районах машина їде окремо, в окремий день і забирає тільки спаковані зелені відходи. Саме для мешканців як багатоповерхівок, так і для мешканців приватного сектору нічого не змінилося. Вартість залишається та сама, яка й була.
Не можна палити листя, бо це небезпечно для здоров'я, каже речниця Держпродспоживслужби області Альона Притула.
При спалюванні однієї тонни рослинної продукції у повітря вивільняється близько дев'яти кілограмів мікрочастинок диму, до яких входять там пил, окиси азоту, важкі метали та низка канцерогенних сполук. Окрім того, у тліючому листі без доступу кисню виділяється бензопірен, який може викликати в людини ракові захворювання. Також при спалюванні листя руйнується ґрунтовий покрив та знищуються мікроорганізми, а також зменшується родючість.
Біля свого будинку має компостну яму для листя Ніна Письменна. Говорить, сорок років, як не викидає листя.
Воно перегниває там і все. І удобрення виходить. Як раніше палили, то вийдеш ввечері, Нема чим дихати.
Компостну яму найкраще робити не менше, ніж за тридцять метрів від джерел води, а також щоб вона знаходилася десь в тіні. Окрім того, для компостування підійдуть також фрукти, овочі, там, чай, кава. Розміри компостної ями можуть становити приблизно один на два метри або ж менше. Все залежить від кількості сміття. Глибина її повинна бути не більше сорока-п'ятдесяти сантиметрів.
У контейнери для сміття листя просять не викидати. Олена Жикалова, Юрій Мирошник, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.